Вітаємо в нашому ефірі гарного настрою. І зараз у нас буде маленька така літературна розминочка. Я представляю наш головний читач, який буде в ролі коментатора, це Поліна Сергіївна Рогова. Вітаємо.
Вітаю всіх.
Так, вітаємо. І не тільки...
З днем народження, Полінка.
І так, ми вітаємо, бажаємо тобі творчого натхнення, творчої радості. І не лише Поліна, а наші дружні колеги, прес-клуб, юний журналіст з міста Хмельницького. Вітаємо наставницю вашу, пані Ольгу, і вітаємо весь творчий колектив, заслужений колектив. І зараз у нас, я спеціально... Вітаємо. Вітаємо також
Вітаємо з днем народження.
Так. І вітаємо молодіжне телебачення ФСТВ з нами сьогодні і гуртківці «Точки зору», це ДЮТ номер 5 міста Харкова. У нас сьогодні такий цікавий телеміст, такий дружній. І ми так несподівано трошки змінили наш умовний сценарій, тому що, от знаєте, як у музикантів завжди з якоїсь прелюдії варто почати, щоб такий загальний настрій симфонії відбувся. «Теплі історії до кави», така є цікава книжка в рубриці «Популяризація читання». От одна історія мене глибоко вразила, я, чесно вам сказати, досі вболіваю, і от я хочу після короткого читання, історія то коротка, а от обговорити ваші враження, і це стосується і дорослих, і дітей. Ну от послухайте. Надійка Гербіш, сучасна авторка цієї книжки, учителька малювання. Чомусь тільки-но листя перетворюється на шурхотливе золото, хочеться починати плести теплі, барвисті шарфики і писати дитячі віршики, кутатися в затишний плед і гаряче горня із духмяним чаєм, обов'язково ставити на підставку з ялівцю, щоби запах ішов по всій хаті. Так само обов'язково обплітати пальцями те горня і вслухатися, як м'яке тепло розходиться по тілу. Олеся була вчителькою. І 1 вересня для неї означало зустріч із великою радістю, галасливими дітьми і великою морокою, календарним плануванням, довгими педрадами і горою журналів.
Вона навчала діток малюванню. І ніяк, ніяк не могла собі пояснити, для чого вчительці малювання писати всі ці конспекти уроків, і як можна ставити за учнівські твори оцінки. Мабуть, я не зовсім правильна вчителька, казала вона собі, а тому мені можна хоч інколи порушувати правила. Олеся чемно переписувала освітню програму до свого зошита і майже завжди брала його з собою на уроки. Однак із сумки так і не виймала, а малювали, ліпили її учні лише те, що їм хотілося. Тому витвори малесеньких художників завжди були такими натхненними й живими. Олеся знала лише одну оцінку – відмінно. Її бабуся теж була вчителькою. І навіть коли вийшла на пенсію, їй продовжували снитися нічні кошмари. Що вона забула конспект, а на урок прийшла завучка, Олеся лише хихотіла у відповідь на таку розповідь. Ну і що? Головне ж результат. Проте на минулій педраді Олесі таки зробили суворе зауваження. Чиясь мама поскаржилася, що її дитина нічого не вчиться на уроках малювання, а базграє лише те, що вміла робити в садочку. Директор дослівно передав оте «базграє» і, насупивши брови, звелів припинити такий безлад і почати навчати дітей за вимогами програми. Якщо ж Олеся не послухається, то він уже давно має на її місце людину, яка не створюватиме школі стільки проблем. Олеся йшла додому через золотий-золотий пролісок у своєму червоному плетеному шарфику і червоних чобітках. Вона усміхалася, бо в таку осінь неможливо не усміхатися. І заплакала лише тоді, коли згорнулася калачиком у своєму затишному кріслі. Вкрилася пледом, а по кімнаті кучерявими завитками пари розлетівся запах липового чаю та ялівцю. Олеся розглядала малюнки своїх вихованців. Такі виразні, настроєві, такі неповторні.
Поруч лежала стара папка. У ній були роботи учнів, які вона зібрала ще коли була практиканткою. Тоді вона мусила їх навчити малювати натюрморт. Склянку, грушу та яблуко. І зараз Олеся не хотіла відкривати ту папку, бо знала, що там, окрім сірості й нудних ліній, немає нічого. У тих малюнках не було душі. Але хто може плакати, коли за вікном усміхається осінь? І наступного дня Олеся попросила своїх учнів малювати вересень. Таким, яким хотіли б його затримати назавше. Вона теж сіла малювати. І малювала рожевощоких своїх вихованців і блиск їхніх очей, і багато-багато золотого листя. І барви звідкись у неї вибралися такі радісні, такі теплі, такі невимовно добрі. Із тих робіт, які намалювали діти, Олеся зробила виставку. На кращій вона ще не бувала. Тепер молода вчителька знала точно. Серед її учнів є майбутні Моне, Іван Гоги, Далі і Да Вінчі. А вона свою місію виконала. На місце Олесі таки взяли іншу вчительку. Бо який директор терпітиме у своїй школі свавільну вчительку малювання? Та попри всі погрози і умовляння, діти продовжували імпровізувати на уроках. Олеся ж відкрила свою студію, де навчала майбутніх художників малювати з любов'ю. Студію вона назвала «Вересень». Ось така історія, що має назву «Вчителька малювання». Поліна, скажи, будь ласка, чим ти у нас головний читач-коментатор сьогодні, чим ця історія тебе особисто вразила?
Звук, звук, будь ласка.
Мене вразило те, що вчителька захотіла зробити помилки, а я хотіла, щоб вона цього не допускала, а займалася зі своїми улюбленими дітками.
Угу. Ти звернула увагу, що дітки малювали те, що вони хотіли передати з настроєм, з любов'ю, а не те, що там в робочих зошитах було написано. Тому що вони хотіли виражати творчо свій світогляд. А от скажи, як тобі не було шкода цієї вчительки? Чи от взагалі, як ти за цю вчительку вболівала? Оце цікаво.
Звісно ж, шкода, бо якби вона вчителька малювання, і я думаю, що діти, які з нею були, то вони вже з нею навчилися нею дуже багато, і я вболівала те, щоб вона залишилася у тих діток і далі проводила уроки малювання.
Угу. Дякую, дякую. А як ти гадаєш, чому діти, коли змінили вчительку, але світогляд у дітей насправді такий класний, дорослий сформувався, прийшла нова вчителька, а діти що робили? Вони просто малювали чи не просто? Як вони це передавали, свою творчість?
Уявляли і образували.
Так, вони імпровізували, вони не те робили, що їм наказували робити, але вони показували свою думку. Це головне для сучасної громадянської журналістики, дійсно так. Я би хотів, дуже дякую тобі за класні коментарі. От, а покажи, будь ласка, свій малюнок, в тебе теж там якийсь є сюжет. Ось так, ви бачите? А можливо, це якраз є прообраз тієї вчительки чи її вихованців, які виражають, власне, свою думку і роблять це з любов'ю. І от наша колега Анастасія Вижанова, яка практикує жанр журналістських розслідувань, теж від молодіжного телебачення ФСТВ нас вітає. Я вже прочитав, хочу почути коментарі, пару коротких коментарів від дорослої аудиторії, від вчителів, тому що от дуже-дуже така життєва історія. От, пане Олександре, голова молодіжного телебачення ФСТВ, ви як правник, не тільки як викладач-історик, от ви послухали цю історію, власне, да, от ваша думка про цю історію.
Дякую, пане Леонід.
Щось там зірвався звук, але зараз ми попросимо Іван Михайлович Скляр, ведучий молодіжне телебачення ФСТВ.
Да.
От ваша думка, ваше враження від цієї історії, ну і, власне сказати, ваша позиція, як ви вболівали за цю вчительку малювання?
Ну, ще раз вітаю усіх від нашої громадської організації «Молодіжне телебачення ФСТВ». Що хочу сказати, за моїми плечима і за фахом педагогічним, мене дуже вразило це розповідь притча. Чим відрізняється притча від байки? Байки – це надання розповіді або історія повчання з життя тварин. Притча – це образ, розповідь з життя якоїсь та людини чи групи людей. Ну, в даному випадку хочу сказати, що з точки зору керівництва школи, в даному випадку більше згадується директор школи, він дуже непрофесійно і некоректно поставився. Замість того, щоб надати якусь методичну допомогу, без всякої лайні, потрібно, як кажуть, підставити своє плече і, виражаючись такими образами, не, з точки зору директор не повинен бути таким з висоту якогось там польоту гірського, з висоти 6 тисяч метрів над землею, ось так дивитися згори донизу і казати, та, що мені там журавель, що мені горобець чи синиця. Про що це свідчить? Замість того, щоб керувати безконфліктно, і замість того, щоб молодим працівникам, педагогам, у даному випадку цій вчительці, надати якісь поради, зауваження, так, зауваження – це робоча ситуація, яка психологічно може і підбадьорити, і трошки пожурити. Но головне, за відсутністю чи недоліком, саме головне недоліком професійного досвіду, от, не підставити костиля чи, як то кажуть, підножку. От, а взагалі
Дякую, дякую дуже, пане Іване.
і ще головна мета кожного керівника гуртка або вчителя, незалежно від того, яка педагогічна ступінь, наприклад, спеціаліст або керівник другої категорії, першої чи вищої категорії або методист, потрібно головне пам'ятати, що і керівник гуртка або творчої студії повинен бути людиною.
Дякую, Іване Михайловичу, дуже дякую.
Людиною.
Нас просто...
І педагог – це діта керівник.
Дякую.
Тобто за руку.
Дякую дуже.
Ось.
Ми хочемо, у нас просто трошки обмежений ефірний час, і на завершення хочемо просто пригадати, що одним із кращих педагогів та керівників був Василь Олександрович Сухомлинський. От я думаю, і дітям, і дорослим цікаво буде почитати спогади про нього, його власні статті, те, як він це створив в своїй школі, де він викладав, і як він свої навіть щорічні відпустки просто не використовував, а от жив там і скільки він таки дива таки створив, цілком реальні. Оце класний приклад для того, щоб сучасний діалог поколінь сьогодні втілювався у життя. На цьому ефірі дякуємо за увагу.
Так, хочу трохи додати, вибачте, були технічні проблеми знову з вами.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Власне, по Сухомлинському, я з вашого дозволу скажу на харківській мові. Собственно, Сухомлинский, он ставил выше всего личность ребенка. В отличие от того же Макаренко, который изначально в своей педагогической поэме ставил цель воспитания трудом, это был его основной метод трудового воспитания. Сухомлинский, он ставил идею гуманизма и признание личности ребенка самой высшей ценностью. Именно поэтому, вот когда в ХНПУ у нас были споры, чья методика ближе нам, все-таки большинство было Сухомлинского. Это был величайший педагог своего времени, который именно развивал личность ребенка и всесторонне ее рассматривал. Плюс его идея гуманизма, она очень положительно влияла на сам педагогический процесс. Это, собственно, как учитель с опытом скажу.
Дякую дуже. Ми бажаємо нашим глядачам брати за орієнтир дійсно педагогіку, психологію і ставлення до життя і світогляд Василя Сухомлинського для того, щоб і дітям, і вчителям, і батькам от в такому справжньому діалозі поколінь було сьогодні дружньо, цікаво, і щоб ми виживали саме в такою дружньою творчою родиною. Бо в нас ще один сюжет нас чекає на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.